Усім привіт! Вітаю на каналі «Гроші по конвертах». Сьогодні будемо розподіляти другу половину аліментів і також додатковий мій дохід. Отже, хочу розпочати з цікавої знахідки. <laughs> Ось така знахідка. Це кільце срібне, трохи, напевно, воно таке погнуте. Отаке. Знайшла, йшла відправляти на Нову пошту посилку через OLX доставку і на тротуарі знайшла. Я її, ну, я підняла, подивилася, бачу, що це срібна. Що я зразу зробила? Подивилася, прогуглила, що робити в таких випадках, так би мовити, по езотериці. Водою промити проточною і уявляємо, що енергетика погана змивається, плюс сіллю засипала і в солі трохи побула. Ну, це, що я зробила. Ну, а так, що, це срібло. Ну, тому така знахідка. <laughs> Цікаво, да? Так, відложу я цю знахідку, так, поділилася просто, бо, ну, я такого ніколи не знаходила. Ні, не знаходила. Наприклад, там прикраси, ні. Ну, навіть цікаво так. Отже, повертаємося до нашої теми «гроші по конвертах». І так, сьогодні в нас 24 число, трохи раніше прийшли зарахування на карту. Я навіть і не очікувала, що так рано прийдуть. Отже, що в нас за цей період потратилося, що ні. Тут було, я закинула зразу на карту. Побутова хімія 15 гривень потратила. Здоров'я залишилось, продукти з 800 гривень залишилося 100. Я стараюся рахувати, знаєте, як там, наприклад, ну, наприклад, там 5-10 гривень залишається, то я вже їх постараюся там більш-менш округлювати. Бо я, наприклад, якщо беру кошти і чеки я збираю, то я, наприклад, купую там і смаколики, і продукти, наприклад, в АТБ. Да? Тоді там приходжу додому, по чеку порахувала, ага, стільки-то смаколики обійшлися, стільки-то там продукти загальні. Ну так. Тому і тут 100 гривень залишився транспорт, логопед залишилося 300 гривень на одне заняття. Далі смаколики 100 гривень залишилися, одяг, взуття залишилося, розваги 100 гривень залишилося, 100 майже 20 чи 118 іграшку купили і 80 гривень в садочку там вистава була, тому ось так уже 100 гривень залишилося. На реабілітацію є сума, дім є, а дім потратила 100 гривень, майже 100 там. От, то я вже так рахую, що 100, бо мені з дрібними, там, наприклад, 4 гривні, ну, що тут там мені прописувати? Я як буду прописувати 2-4 гривні, я тут просто заплутаюся. Я краще вже там, ну, відложу там ці копійки, <laughs> гривні, нема копійки, гривні. Город лишився, дрова лишилися. Далі подарунки було 590, я потратила трохи, бо було по акції сік і дитячі ці такі коробочки невеличкі, і по акції були барні. І я закупилася, бо буде день народження в сина, і в садочку зазвичай в кого день народження, той пригощає смаколиками там по пакетиках, там сік і барні, може ще щось там кладуть, вафельку якусь, тобто смаколик і сік. То я вже сік закупилася і барні закупилася, по знижці були. То я так взяла, бо потім навряд чи буде по знижці, а це вже недалечко, скажімо. От, далі подушка є. Уже будемо розподіляти з цих грошей. Значить, що ми будемо розподіляти на OLX. Неочікувано я продала речі на 1520 гривень. Там буквально, ну, різниця там 2-3 гривні залишилось на карті, ну так. Бо, знаєте, все докладно так сильно не знімеш. От, то я продала ботинки такі, вони більш, напевно, як мужські, напевно, чоловічі йдуть, ну вони 38 розмір. Я взяла в них, мені було незручно. Я їх ще раніше брала і я їх не носила. От, тому я їх продала і курточку, і продала я з побутового. Ще в мене там замовили чашку із сервізів цих, знаєте, колишніх там Полонне, Баранівка і так далі. В мене залишки залишилися, і я ними не користуюся, тому я їх виставила. От ту чашку замовили, не знаю, чи візьмуть, чи ні, ну, то вже в наступному разі, якщо візьмуть. Ну, там не багато буде там. А ще враховуючи OLX доставку, і це причому, ну, якби невелика сума там, то там менше, ну, то таке. А це так Бо минулого разу нічого не було. Так, і аліменти 16 220. Разом до розподілу 17 740. Ось ці в мене 1520, це з OLX, це, скажімо так, мої заробітки. Ну так, якщо це назвати заробітками, продала свої речі. От і заробила, бо я ними не користувалася, цими речами, і вони в мене лежали, і вони доволі хороші були. Просто вони мені не підходили. І так, і тут у нас 16 220, разом 17 буде, 17 740. Цього разу більше аліментів прийшло. Так, щоб було мені. Я вже порозмінювала, бо банкомат мені повидавав крупнішими. Я вже тут, де там у мене було, повиймала п'ятдесятки і так далі. Все, щоб було мені добре розподіляти. Отже, ой, вже давно розподіляла, забулася, як то. Так, рахуємо <laughs> гроші. Бачите, я вже забулася, з чого ми починаємо. Так, візьмемо так, щоб, може, було видніше людей цих, як я кажу. <laughs> Людей. Хто я вже видала людей. О, з цього разу раніше і плюс получиться надовше. Будемо розподіляти на тижнів два, тому що сьогодні 24, а наступний розподіл буде аж там приблизно 6-8, можливо, там 9, ну, до 10 числа. Тобто це 2 тижні ми маємо виділяти. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 500, 1, 2, 3, 4, 5, 16 500, 17, 17 100, 17 200, 300, 400, 500, 600, 740. Да, все правильно. Я ж можу і помилитися. Це ж таке. Так, ну, я думаю, що плюс-мінус видно, так? Да? Може, трошки так візьму, опущу.
Щоб було видно, що я розподіляю. Так. Ну, не зовсім, але як уже є. У мене, напевно, лучше не вийде. Ну, нехай так буде. Так, отже, почнемо 10% від загальної суми. 1774 – це майже 2. Ми положимо 2. Нехай буде для початку 2, а потім, якщо щось буде, то ще доложимо. Так, візьмемо зразу ж подушка 2. Так, є, положила сюди. Далі оплата частинами я минулого разу положила 501, один перевела, значить, сюди положимо, треба 508, а ми положимо 550. 550. 550. І в нас буде мінус 4 950. Так, це в нас оплата частинами. Щодо оплати частинами, що я хочу сказати? Мені взагалі це перший раз, коли я взяла оплату частинами. Я ніколи не брала там таких. Я виплачу і я не хочу більш так брати. Мені не подобається кожного місяця виплачувати. Ну, тобто, мені цей варіант не до вподоби, але я все-таки не буду погашати завчасно. Я буду, <laughs> напевно, я так, а може щось зміниться, буду виплачувати, щоб я запам'ятала, <laughs> наскільки це мені дискомфортно. Так, зв'язок інтернет. Комуналку я вже все оплатила. Зв'язок інтернет, інтернет 250, зв'язок 200, 450 гривень. Да, все-таки мені оце, що оплата частинами, воно, ну, якби ніби кожного місяця ніби воно легше там платить, але мені не подобається відчувати цей стан. А так, ну, напевно, якщо люди беруть, людям комфортно. Я ніколи не брала, то мені дискомфортно. Так, записуємо. Зв'язок, інтернет 450 і стало 450. Побутова хімія і гігієна залишається, не ложу.
Я думаю, там такого порошок ще є у нас, бо я ще, знаєте, як я кажу, чого так? Бо ще запаси. Як я купила там, наприклад, дві великі пачки по скільки вони йшли? По 4 кілограми, акція була там 1 плюс 1 чи 50% знижка, то воно ще в мене є і є. Так, здоров'я. Я хочу положити 1000, бо я думаю, що ви й самі знаєте, що якщо в аптеку заходиш, то там сильно, як то кажуть, на 200 гривень такого нічого не візьмеш, да? <laughs> Так, здоров'я. Це має бути, ну, якби, бо продукти. Ну, оскільки в нас приблизно 2 тижні, то я думаю, положу 1000, а ми подивимося, залишиться, окей, не залишиться, ну, значить, не залишиться. Буде 1100. А все-таки я буду виділяти отак по 800, по 1000 на продукти. Що от я виділила цей раз 800, і я комфортно себе відчувала, ну, в порівнянні, да, з попередніми разами. Яка ось така моя думка, що не потрібно настільки себе зажимати, пружину зжимати, тому що вона, якщо потім вистрелить, то більше потратиться, знаєте, як то кажуть, зірвешся і більше потратиш, ніж міг би, отак от, на різні непотрібні речі. Так, далі візьмемо транспорт. Я думаю, що ми, напевно, поїдемо в село, то потрібно буде, ну, дорога, там смаколики, ну, подивимося, да, щось, то я положу 500, тому що як ми поїдемо на вихідні, то так само і моя дитина там буде і захоче того самого смаколика, плюс там є діти, тому якби смаколик якийсь треба. Ну, ми подивимося, поки що так. Далі, логопед. Логопед, це ще в нас це заняття буде в п'ятницю, ось це що 300, і ще плюс 3 заняття. Це треба 900 положити, і буде 1200. Так, положимо 900. Розрядився телефон у мене. Логопед. Значить, треба положити 1200 має бути. Ми так, у нас є тут дрібні, я ж наміняла. <laughs> 900. 1, 2, 3, 4.
І мені зручно, коли <clears throat> до логопеда є такі дрібніші. Щось я багато вже наложила. <laughs> 900 потрібно. 1, 2, 3, 600. Ні, не багато. <laughs> Так, давайте ще раз. 200, 400, 600, 800, 900. Є. 1, 2, 3, 4, 5. 1200. Є логопед. Далі смаколики 100 залишилося, я ще 200 положу. Ну, там на смаколики в нас обійшлося 296 і 50 копійок. Ну, я це рахую. Ні, яке 290? 190. Ні, почекайте, ну. Ні, 190. Я вже, бачите, збилася з рахунку. <laughs> Так, да. Бо я, ну, рахую, підраховую, мені цікаво по чеках, скільки, якби, на що йде. Буває таке, що багато йде на смаколики, буває менше, от по-різному буває. От. Так, значить, пишемо, що буде 300. Ну, ми подивимося, як ситуація буде. Так, на одяг я просто додам 100 гривень і буде 500. Я оце ж почитала, що, скажімо так, по 6500, ну, 1000 на себе, на дитину я подала заявку в Дії, а це ще 6500 я зайшла, там пише, що ще немає в реєстрі, ну, я так зрозуміла, не підтягнулося, і звернутися в пенсійний фонд. А це ж нещодавно, кілька місяців назад переходили із, боже, як воно називається, там, де соціальні виплати, щось якось воно в пенсійний переводилося, щось таке. От, тут теж були затримки невеличкі, то це, напевно, вони не внесли в реєстр, може, в Дію, то я підходила, мені сказали з першого числа. Ну, якщо з першого числа не буде працювати в Дії, то тоді вже піду подам заяву письмово чи як там. Бо я підходила, запитувала, ну, чи має право моя дитина. Сказали так.
На ті кошти, якщо будуть, то можна купити теплий одяг, тепле взуття, ліки. Тому, знаєте, якщо навіть купити не на цю прям зиму, да, а, наприклад, більші там, скажімо, теплий костюм, там, теплі шкарпетки і так далі, воно здається. Ну, якщо піти в магазин, то воно ж все ж в магазині, тобто, якби все ж воно дорого по магазинах. Так, я вже заплуталась, ні? Смаколики 300, добре. Одяг, взуття я малася відкласти 100. Угу. 100. Є. Далі розваги, іграшки залишилося 100. Так, додамо 200. Буде 300. Розваги, іграшки. 200. 100, 200. 100, 200. Так, на реабілітацію я положу 1000. Так. Чи може я ось так візьму цими по 500? Тут всі по 500, вони краще тут поміщаються. Буде 4. Далі дім. На дім положимо 100. Буде 3200. Так. Далі на город. Город, город. Положимо 50 і буде 150. Далі дрова. На дрова, напевно, положимо 1000, бо треба ж почати збирати потихеньку, да? Дрова. Бо воно здається, а воно ж треба буде. Буде 1200. Одяг, взуття собі на себе в мене в планах немає нічого. Подарунки я, напевно, положу, як я говорила, що отак 2000 виділю, і це буде вже і на день народження, і на Миколая якийсь подарунки. Ну, такого плану. Це вже я йому закупилася в садочок.
І я думаю, ну, оскільки в мене було минулого разу 590, ну, так візьмемо, да, 500, то я, напевно, положу сюди 1,5 і цю тему ми закриємо. Тобто з цими подарунками до, скажімо так, Нового року, ну, тобто цей рік ми закриємо. І на цьому буде все, щоб ми потім мені не дергатись. І це буде 2000. Отак от. 1820, значить, 1500 положимо. І 1, 2, 3. 1, 2, 3. Подарунки. Все, і ця тема буде закрита, щоб я до неї не поверталася. Так, розваги, кава. Ну, я думаю, що можна виділити собі. Ну, так інколи хочеться якийсь навіть смаколик взяти. То нехай буде. Так, ніби розподілили. Що в нас тут залишається? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 90. Ну, то нехай так буде. Ще сюди 7. Угу. 7,90. Це 9,90, 9 і 2. 11, 490. 11 490. Тут залишаємо. Я думаю, що побачу, може я частину якусь залишу в гривнях, в разі чого, а частину, можливо, вже під обмін. Подивимося, як воно буде, бо треба ж викарабкуватися з цього мінуса, відновлювати. Так, має бути 11 490. Я вже розмінювала мелочі, брала на розподіл.
Дивимося, що у нас тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 490, да, є. Добре. Так, отакий розподіл був у нас сьогодні. Ніби постаралася більш-менш розподілити рівномірно. Ну, як рівномірно, по <laughs> якихось певних своїх баченнях. Пишіть в коментарях свої думки. Можливо, по-іншому ви це все діло бачите. Бо в мене поки що таким чином. Да, можна було б, наприклад, більше там на реабілітацію, на дрова і так далі. Розумію, можна було б закрити оплату частинами повністю, можна було б. Но все-таки мені хочеться з цього мінуса викарабкатись і почати рухатись вперед. Якщо в мене тут буде покритий мінус, наприклад, да, і я зможу відкласти 10%, і якщо в мене буде дозволяти можливість, то буду відповідно ложити більше там на реабілітацію, на дрова, на дім і так далі. Ну, це все поступово. Ми маємо відновити свою подушку, з якої ми потягнули. Ось на такій ноті я завершую розподіл свій. Я дякую, що були зі мною. Завершую і зустрінемося вже, напевно, десь ближче до 8-10 числа, в залежності, коли прийде соціальна виплата. Все. Усім всього найкращого. До побачення.